Доброго ранку, вінничани та гості нашого міста. Мене звати Мовчанюк Олег, я лікар-хірург. Хочу вам розказати про таку тему, як гострий живіт. Що означає ця патологія, як з нею боротися, як лікуватися і куди звертатися. В першу чергу, коли ви відчуваєте біль, різкий, тупий, ниючого характеру, який супроводжується блювотою, нудотою, діареєю, підвищенням температури, напруження м'язів черевної стінки, вам в першу чергу звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар зробить направлення вам на аналізи, на інструментальні обстеження і направить до спеціаліста. Спеціаліст – це хірург. Хірург повинен виключити гостру хірургічну патологію, а саме це гострий апендицит, гострий холецистит, гострий панкреатит, кровотеча, защемлена грижа, позаматкова вагітність і інші гострі патології. Хірург для цього використовує аускультацію, пальпацію, перкусію, збирає детально анамнез, при потребі направляє на лабораторні обстеження, інструментальні обстеження і враховує патологію. Якщо йде питання про гостре хірургічне втручання, пацієнт ургентним порядком госпіталізується в хірургічне відділення. Якщо на момент огляду гострої хірургічної патології не виявлено, пацієнт обстежиться гастроентерологом, терапевтом і госпіталізується у їхнє відділення для подальшого обстеження та лікування. В будь-якому разі звертайтесь до свого сімейного лікаря для подальшого обстеження, лікування та отримання направлення до вузького спеціаліста. Бережіть себе, будьте здорові, до скорої зустрічі на телеканалі ВІТА.